Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що найголовніше у житті людини? Правильно, малятка, це її здоров'я. А чи знаєте ви, щоб бути здоровим, що треба робити? Правильно, правильно харчуватися. І тому сьогодні ми під час заняття з'ясуємо, які бувають корисні, а які шкідливі продукти харчування. А в цьому нам допоможе хлопчик, який завітав до нас з вами на заняття. І звати його Михасик. Подивіться, будь ласка, що приніс Михасик з собою. Дивіться, це молочні продукти. Творог, сир, молоко. Як ви гадаєте? Правильно, це корисне. А подивіться, що Михасик показує. Що це? Картофля фрі. Вона корисна? Ні, вона не корисна. Подивіться, яке ображене обличчя у Михасика. Що це? Хот-дог. Він, як ви гадаєте, також не корисний. А подивіться, який посміхнений Михасик. Щас. Я, що в нього? Риба корисна чи не корисна для нашого здоров'я? Правильно, корисна, тому що вона багата вітамінами. А що це за кашка? Як ви гадаєте, корисна каша чи не корисна? Михасик посміхається, отже, кашка корисна для нашого здоров'я. А цукерки, солодощі. Що від них псуються? Псуються наші зубки, і тому вона не корисні. А овочевий салат. Дуже багато вітамінів у нього, мінералів. Вірно, бачите, який він посміхнений, тому що він корисний. Подивіться на цей малюнок і на обличчя Михасика. Що тут? Тут також солодощі. Також це не, не корисна їжа. А фрукти корисні для нашого здоров'я? Це корисна їжа? Так, це корисна їжа. Молодці, малятка. А шоколад? Що від шоколаду? Дуже болять зубки, а ще від шоколаду можуть боліти вушка. Не корисний. А овочі корисні?
Як ви гадаєте? Корисні. Бачите, як посміхається Михасик. А напої газовані. Бачите, яке ображене обличчя у нашого Михасика, тому що він говорить, що це не корисно для нашого здоров'я. Яйця. Вірно, малятка, дуже корисні. Бачите, який посміхнений Михасик? Отже, ми з вами, малятка, з'ясували, які продукти харчування є для нас корисними. Дякую вам за заняття. До побачення!